Вже з 1 грудня ВПО, які мають статус учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, можуть подати заяву на житловий ваучер через застосунок «Дія». Це перший етап програми з надання житлового ваучеру на 2 мільйони гривень, на яку всі так чекали. На першому етапі подати заяву можуть лише ті внутрішньо переміщені особи, які одночасно відповідають таким критеріям: мають статус ВПО, мають статус учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, мають підтвердження попереднього місця проживання на тимчасово окупованій території, що відображено у довідці ВПО, мають актуальну довідку ВПО з адресою фактичного проживання на підконтрольній Україні території. Участь в програмі можлива, якщо заявник та його родина, чоловік, дружина і неповнолітні діти не володіють іншим житлом на підконтрольній Україні території, за винятком випадків непогашеної іпотеки або житла в зоні активних бойових дій. Участь можлива також за умови, що родина не отримувала житлову підтримку в інших програмах і не має чинних заяв у єВідновленні. Наразі подати заяву на участь в програмі можна буде лише через мобільний застосунок «Дія». Заявнику необхідно оновити застосунок до останньої версії, перейти в розділ «Послуги для ВПО», «Заява на житловий ваучер», підтвердити склад сім'ї, отримати згоду чоловіка, дружини на обробку персональних даних через Дія підпис. Якщо партнер не підтверджує згоду протягом 36 годин, заяву буде скасовано. Підписати заяву Дія підписом і надіслати. Усі необхідні дані автоматично підтягуються з державних реєстрів. Подавати документи вручну не потрібно. Після подання заяви проходить автоматичну перевірку Мінфіну, а потім передається комісії за місцем фактичного проживання заявника. Орієнтовний строк розгляду заяви комісією до 30 днів. Згодом подати заяву можна буде також через ЦНАПи чи нотаріусів. Після схвалення заяви в реєстрі пошкодженого та знищеного майна формується житловий ваучер, який можна буде використати протягом 5 років. Після придбання житла за ваучером на нього накладається заборона на відчуження.
Тобто протягом 5 років його не можна продавати, дарувати чи переоформлювати. Ще діє програма «Є відновлення», за якою можливо отримати сертифікат на купівлю нового житла, у разі, якщо житло зруйноване та не підлягає ремонту, або сертифікат на проведення ремонтних робіт, якщо таке житло пошкоджене. Про цю та інші програми ви можете дізнатись з наших відеоконсультацій або в юридичних приймальнях громадської організації «Захист держави». Наші юристи радо нададуть вам безкоштовні юридичні консультації, а також допоможуть розібратись з усіма правовими питаннями.